Товариство, вітання вам з ранкової весняної, ну майже весняної Десни. Сьогодні я знову виїхав в межах міста, так порибалити, там 2 годинки до роботи у мене є. Заїхав на вже провірену точку. Пару днів тому я тут був, то кльов був дуже-дуже класний, як для відкриття сезону. От, сьогодні я нічого не міняю, тактика ж та же, ті самі ваги 24, 25, 26 грамів, такий діапазон. І отакі от черв'ячкові різного роду приманки. От Вібо від Crazy Fish в різних кольорах. Ну і такого роду черв'ячки. Так, тут у мене, здається, шнур не пам'ятаю вже, який намотаний тут старий. Моя нова ніндзя від Дайви і паличка в тесті 10-35 грамів. Тож, починаємо. Ну, загалом я вже тут декілька закидів зробив ще по темному. І маю сказати, що вже видно, що після мене тут рибалили достатньо таки багато. Тут берег уже такий втрамбований і, ну, трошки лівіше, як ближче до мілководдя кидаю, звідки минулого разу були покльовки, там уже обірваний шнур, вже одну мінусунув я приманку. Тому, ну, мені головне, щоб тут люди зараз не збились, бо будемо один одному заважати, це, ну, не риболовля. Але, ну, це звична тема для міста. Десна зараз вже розлилася, що до неї підійти не можна. Фактично одне місце, де тут раніше минулого сезону ставало, ну, людей тут 10-12 спокійно ставали, рибалили, то зараз тут один-два чоловіка стане, то незрозуміло, які перспективи такої риболовлі. Змінимо тип приманки. Ваги залишу 26 грамів. Місцями підвисають, але нічого страшного. В принципі, минулого разу соміки на підвисанні і доганяли. І били хвостами. Ну, не та риба, що треба, але сьогодні основна ціль це судак. Так, рибалити я сьогодні буду, ну, такі черв'якові приманки. Ось у різних розмірах. Один колір, різні розміри. Ось вони.
Це один тип приманок. І другий це такі рачки. Ну, у мене я і так ящик кажу, коробочку трохи накидав. По декілька штучок різного кольору. От. Це все Crazy Fish. Не тільки танточка була заряджена, одна танточка і бакс. Так що, ну, минулого разу, минулу рибалку мені ось ця зробила всю рибалку. Ця силікошка така видалась доволі успішною. Хоча, можливо, і це був жор якийсь весняний. А ні, риба. <laughs> Дивіться, що робить, а? Так глухо тукнув. Це, здається, сомік. Соміки так давлять. Да, дивіться. Ніндзя проходить краш-тест. Ну, це сом. Знову таке клювання, наче щось зчепив. Нічого, дамо сому погулять. Тут головне його втомити, щоб під берегом його підняти. Тому що тут корчі і нанесло багато таких брьовен, воно тут крутить, то тут треба форсувати. Так. Ця боротьба мені подобається. За це ми любимо цю рибалку, да? Ну, на цьому моменті принагідно попрошу вас ставити лайк. Ну, дивіться, а? Клас. Просто клас. Народ, ну це лайк, будь ласка. Ну мені хоча б 3 людини, якщо поставить лайк, я буду дуже вам вдячний. Так, здається, підіймається, підіймається. Тут ще такий двійник там стоїть. Ніжний.
Не самої кращої якості, тому дуже-дуже обережно зараз будемо. Здається, вже трошки стомився. Так, ну де ж там? Вон він вже піднявся, стомився, бідолаха. Щось знову за хвіст. Ну тому й така боротьба у мене з ним. Так, іди до мене, надо його обережненько. Обережненько. Тихо, тихо, тихо. Ось. Клас, да? Муа, хорошенький. Я вже соміків давно справді не ловив. І такий, ну це вже, я думаю, дозволений розмір, але я його випущу, мені його шкода. Тому хай пливе. Ну, дозволений розмір сома від 80 сантиметрів. Він якраз там і є в ньому 81 сантиметр з натяжкою. Не беру я його, того що, ну, зараз вони всі ікряні, вони зараз будуть нереститися. Я, в принципі, можливо, би в інші дні би, може, його забрав би. Там я їх часто готую на застілля чи цей. Ну, не хочу. Хай пливе, тим паче він спійманий не зовсім чесно. От аби він в рот ще, тоді подивимося. Спіймаємо чисто в такий хороший заглот, заберемо. А цей нехай пливе. Так що риболовлю продовжуємо.
Ну клас, адреналінчику додав, риби руки пахнуть. Уже, можна сказати, риболовля вдалася. Але основна ціль судак, будемо добиватись цієї цілі. Ну, спрацював, як бачите, те, що я говорив. О, звір. Звірюга. Танточка відразу. На першому закиді, до речі. Ну, ціль досягнута, але потрібно укрупнитись. Клас. Я так оце давно сумую за клюваннями судака, оце воно так тух. Навіть попри те, що маленький, все рівно ця подачка, знаєте, така ж струмом тебе пробиває. Клас. Ого. Чуть в лоба не получив. Ну, це обірваний шнур, один із, їх декілька там. Додьоргався. А, друзі, ось через що не можна дьоргати удилище, коли зацепився.
Ну все, на цьому рибалка закінчилась. Ну що, товариство, як бачите, риболовля закінчилась. Зламав удилище по своїй дурісті. Ну, я думаю, його можливо буде відремонтувати. Ну, звісно, палка вже буде не та, але якийсь період часу або на якусь заміну, думаю, підійде. От. Ну, якщо бути чесним, то палці вже більше 5 років, це точно, я вже так пригадував. І вона пережила якби зі мною всі смутки і незгоди. Я пройшов, вчився з нею і не те, що джигувати, навіть ловити рибу. Тому, ну, мені здається, це свій певний ресурс, вона відпрацювала і якби дійшла до точки неповернення. Але разом із тим, так, я вчився нею ловити, це всі ці огріхи, перегрузи. Ну, в тесті 10-35 я кидав 40 грамів із силіконом 4 дюйми на такій дистанції, там Десну перекидав. Тому, ну, і цей інцидент, це не виключення, то по своїй дурості вже так її сіпнув, і вона поламалась. Тому, на жаль, але маємо те, що маємо. Тому, можливо, якщо ви знаєте, хто займається якісно цим ремонтом, то напишіть коментарі, я буду вам дуже вдячний. А я постараюсь якнайшвидше стати в стрій та повернутися на риболовлю. Тому всього найкращого.